Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, як зробити окремий вхід в нежитлове приміщення. Обладнання в будівлі вхідної групи має на увазі виконання стандартної процедури реконструкції. Якщо власник приміщення хоче законно його використовувати, то обов'язковою умовою є проект окремого входу та введення його в експлуатацію. При самовільній організації додаткового входу можуть виникнути такі проблеми: накладання штрафу, знесення в результаті судового рішення, неможливість використання об'єкту на свій розсуд. Оформлення вхідної групи приміщення має на увазі отримання наступних документів: передпроектні пропозиції, містобудівні умови і обмеження, проект, документи про авторський та технічний нагляд, повідомлення про початок будівельних робіт, технічний паспорт, декларація про введення об'єкта в експлуатацію, витяг про реєстрацію права власності на об'єкт. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.